Наталія Бурда – мати чотирьох дітей. Жінка тримає 21 теля та 5 дорослих корів. Говорить, через постійне відключення електрики важко доїти корів і неможливо зберігати молоко.
От воно в нас пропадає, ми не знаємо, що потім нам робити. Теляток ми випаюємо самі, ми своїми силами стараємося кормити хазяйство. Зараз у мене 21 голова молодняка, тільки 5 корів, вони пасуться на полі. І ми не знаємо, що нам робити, коли виключають електроенергію. Маслозавод не приймає наше молоко, тому що воно не сохраняється, воно пропадає. І мені приходиться потім ним кормити котів, собак.
Жінка говорить, через відсутність електрики майже щодня втрачає 2-3 тисячі гривень через те, що не може здати молоко, яке псується у теплі. Жителька Каланчака Тетяна Юрченко говорить, що під час ремонтних робіт не дотримуються графіку відключення електрики.
Планові роботи з 9 ранку до 22 вечора. При таких температурах можете собі представити, що це відбувається? Больниця обесточили, відповідь така сама. Маслозавод обесточили, відповідь така сама. Укртелеком обесточили, відповідь така сама. Виключають то на час при такому графіку, то наоборот на цілий день. Хаотично, взагалі невозможно підстроїтися. У нас сільський район. Люди багато виживають за счет домашнього господарства, птиця, корови. Це, соответственно, ріжуть люди бройлерів. Вон жінка вчора була, у неї ціла морозилка здохла бройлерів.
Оксана Буганова приїхала з курортних Хорлів. Розповідає, через постійну відсутність електроенергії не можуть надавати якісні послуги туристам.
Приїжджають люди, вони там зібрали десь якісь копійки, десь там щось відпочити, і ми їм не можемо дати нормальних послуг. Що таке відключили світло? Це немає води, це немає інтернету для людей багатьох, це наскільки важно. Це немає взагалі, ну це представте, да, їжу не приготуєш, нічого.
Селищна голова Каланчака Світлана Фоміна говорить, днями має зібратися робоча група, щоб вирішити проблему, адже у громаді неодноразово люди перекривали дороги.
Це десь почалося, мабуть, із травня, але почалося поступово в селах. Це було село Привілля, Роздольне, Горький, Хорли. І от уявіть собі, у Хорлах це курортна зона, де люди приїздили вже відпочивати. І на вулиці тоді йшов дощ, ви знаєте, що така погода. Люди вже якби купили путівки, вони приїхали сюди відпочивати. На вулиці йде дощ, вони приходять у свій номер, немає світла, це немає телебачення, немає інтернету, немає телефонного зв'язку. Хто залишиться? І від'їжджають. Це наш туристичний збір, це наші податки.
Виконуючий обов'язки директора з експлуатації електричних мереж Херсонобленерго Віталій Мануйленко телефоном прокоментував ситуацію.
Все, що связано.
Все, що пов'язано на даний момент і раніше з відключенням, це були аварійні відключення. Але їх було не так багато. Це коли був буревій, дощ, град.
А все інше – це пов'язано з виконанням інвестпрограми. У нас зараз триває реконструкція, заміна електроопор, дротів, ізоляторів тощо. Тому і відбуваються ці відключення. З 9 до 18 працюють підрядники із Житомира. До 18 серпня триватимуть роботи. Там мережа не в дуже гарному стані, тому і реалізується інвестпрограма.
Наталія Тимофієва, Ольга Ляшенко, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсонщина.